Дякую, Сергію. Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І звісно, що таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Численні цитування та мільйонні перегляди нашого репортажу із смертоносної річки Тиса у травні спонукали мене навідатися туди знову. І якщо навесні я працювала на прикордонній ділянці з Угорщиною, то тепер ми разом із прикордонниками Мукачівського загону патрулювали ділянку із Румунією. В обох випадках Тиса розділяє кордон України та країн Євросоюзу, так звану омріяну свободу, як кажуть чоловіки, які досі намагаються втекти від війни та мобілізації, перепливши одну із найбільш стрімких рік країни, ризикуючи життям. І це не страшилки медіа чи якісь неперевірені чутки. З початку вторгнення на Тисі втопилося тридцять сім чоловіків, сімнадцять із них з початку цього року. І невідомо, скільки ще тіл ховає під собою ці стрімкі води.
Від початку повномасштабного вторгнення у водах цієї річки загинули тридцять сім чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Можливо, ця цифра більша, адже ми розуміємо, що багато з тих, хто не зміг її подолати, можливо, і не змогли випливти, і так і залишились, можливо, під цим камінням або ж кореневищах дерев, і або не змогли, да, там, сплисти, щоб можна було знайти тіло, або ж, ну, мусимо говорити так, як воно є, тіло розклалося, ми такі тіла доставали, і їх вдавалося дістати, ті скелети, да, вдавалося дістати з річки тільки завдяки тому, що одяг, який вони були одягнені, не встиг з часом, ну, пошкодитись, і, і скелет був цілісний.
Ага, тобто скелети вже буквально. Ага. Угу. Тобто в таких випадках якісь експертизи роблять Д Н К, бо як встановити особу загиблого? Чи там документи, можливо, знаходять?
На жаль, особливо на початку повномасштабного вторгнення переправники інструктували своїх клієнтів таким чином, щоб вони нікому не говорили, де вони будуть намагатися незаконно перетинати кордон.
Угу.
А тому рідні цих чоловіків могли просто не знати, що їхні чоловіки загинули у цій річці.
Такі моторошні дані все ще не лякають чоловіків призовного віку тікати з України вплав через Тису. Динаміка втеч не змінилася, кажуть прикордонники, а влітку навіть дещо підвищилася. Зазвичай втікачі користуються послугами так званих посередників. В основному це місцеві, які раніше, приміром, займалися контрабандою цигарок у країни Євросоюзу. Якщо спершу їхні послуги коштували п'ять тисяч доларів, то тепер ціни виросли до п'ятнадцяти. А тепер вишенька на торті. Навіть якщо ви заплатите ці гроші, ніхто не дає вам жодної гарантії, що ваша переправа буде безпечною. Зазвичай посередники направляють групи втікачів до певної ділянки кордону і кажуть, а тепер тільки один варіант – пливти, і то дуже швидко.
На сьогоднішній день ці ціни коливаються від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. І, і вони обіцяють, що це буде, там, до прикладу, в пункті пропуску.
Здорожчало.
Тримають цю людину день, два, три, деякі, деяким обіцяють впродовж місяця. У нас були і такі випадки, коли ми людей затримали, виявляється, що вони вже місяць живуть на Закарпатті, на зйомному, на зйомних квартирах, і їм все обіцяли, що це буде пункт пропуска. Зрештою привели до річки і кажуть, варіант тільки один: або річка, або зараз вас там е, зловлять прикордонники, чи поліція, чи будь-хто. Тобто шляхом залякування, шляхом якихось пустих обіцянок намагаються у цих людей виманити гроші, а далі за якийсь результат чи якісь гарантії ніхто нікому не дає. Приводять до річки, і людина все ж таки починає вірити, що їй вдасться. Десь хтось читає якісь коментарі, що та, там нескладно перейти цю річку, вона мілка, зараз літо, там не холодно. Хоча насправді це не так, і цю річку подолати дуже складно.
Ну а ще я попросила мукачівських прикордонників прокоментувати найбільш розповсюджені коментарі у соціальних мережах. Про те, що прикордонники стріляють у спини втікачів при затриманні, що мінують берег Тиси і взагалі річка по периметру огороджена дротами під електричною напругою. Давайте послухаємо, що із цього переліку взагалі відповідає дійсності.
Людське життя для нас то дорожче буде. Тому, ну, з досвіду я навіть скажу, ми попереджаємо одразу: стій, зупинися, ну, припинити протиправну поведінку, припинити правопорушення, а з відомими нами наслідками, тому що, ну, річка небезпеч-, небезпечна для життя.
Пріоритеті, так.
Людина не усвідомлює, у неї паніка, страх, і людині неодноразово, ну, нашими військовослужбовцями повідомляється гучно, висувається, висувається вимога про припинення протиправної діяльності. Але хтось затримується, а хтось продовжує свою протиправну поведінку, сягає річки і Ну, різні ситуації бувають. Хтось зразу, ну, непритомний, ми вимушені його доставати, рятувати.
Угу. Буває, що стрибали в річку?
А ну, буває так, що стрибали, завдавали собі шкоди цим. Да, далі, ну, за цей, ну, так іноді таке буває, ну, бо це людське життя.
Ого. Тобто ви самі ризикуєте навіть часто?
Людину не можна залишити вже там в стані непритомної, чи коли їй вже стало погано на березі річки і ніяк, ніяких заходів не вжити для того, для, щоб її врятувати.
Тобто ви витягуєте? Ага, ага. Ага.
Зрозуміло, це все правопорушення, але ну, ми зобов'язані надати допомогу людині.
А коли відбувається постріл в попереджувальний, в якому випадку? В повітря я маю на увазі.
Е, Попереджувальний постріл у нас не рахується застосуванням зброї. Це буває в таких випадках, коли е, зачастіше організовані групи, е, як правило, їм повідомляють е, особи, які їх переправляють, що не зважайте, там вас будуть відмовляти, кричати, припиніться, стійте, ви там можете втопитися.
Ага. О.
Е, не слухайте цього, просто стрімко рухайтесь вперед і тікайте. Е, насправді, коли людям сильно це дуже заклали, то вони дійсно так буває, що не зважають на це і лишаються після неодноразово повторених вимог, щоб припинити їхню протиправну поведінку, застосу...
Угу.
ну, не застосувати, а зробити попереджувальні постріли. Тоді, да, повітря, да.
Вгору в повітря.
Тоді, відповідно, люди реагують, да, це ну, психічно вони реагують на це.
Це їх зупиняє, так? Угу, угу.
Так само, ну, в сторону людей, в сторону суміжної держави ми не маємо права стріляти.
Угу.
Тому так само про міф, про те, що там когось вбивають, вбивають, кидають в тису.
Так, так.
Патрулювати державний кордон прикордонникам допомагають різні технічні засоби та, звісно, що службові собаки. Досить часто саме собак втікачі бояться більше навіть за попереджувальний постріл у повітря.
Влад, ваш колега, сказав, що інколи чоловіки більше бояться собак, ніж пострілу, попереджувального пострілу в повітря, ніж застосування, ймовірність застосування там з попереджувального пострілу.
Так, бо коли собака біжить, це, це по-перше, собака. Вони доволі дуже сильно кусаються.
Ось, можете.
Тобто, поки я добігу, дожену його, собака, собака наздожене набагато скорше.
То вона це зробить перше.
Деякі гадають, що в темний час доби більше шансів перейти кордон, бо е, ми можемо не побачити. Так, в нас є тепловізійні прилади, прилади нічного бачення, але в даний час не завжди і не всюди вони нам можуть допомогти, так як висока, високі зарослі повсюди, і не всюди ми можемо через ці прилади побачити. Але собака чує на дуже великій відстані, і якщо навіть в когось виявилось бажання перетнути кордон, сховатися десь, пересидіти, почути, що йде, там, який, йде наряд, вони думають, що вони в кущах пересидять, і їх ніхто не побачить, собака почує, собака знайде.
Вона, вона зразу подає... Е...
Так, вона подає мені реакцію.
Більше про Тису та всю її небезпеку дивіться та читайте на всіх наших платформах Новини Лайв. А ми з вами зустрінемося вже за тиждень у цей самий час та обговоримо інші важливі теми та проблеми з нашого з вами життя. Бережіть себе!